Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні зранку близько сьомої ворог обстріляв село Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Без постраждалих. Протягом доби під ударами ворога перебували щонайменше шістнадцять населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Вчора зранку у селі Ківшарівка зафіксовано приліт перед будівлею закладу освіти. В закладі вибито близько тридцяти вікон. Внаслідок мінометного обстрілу села Липці Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння. Постраждав цивільний чоловік п'ятдесяти двох років. Отримав допомогу на місці. Госпіталізації не потребував. У селі Новоосинове Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватне домоволодіння. Крім того, під ударами ворога перебували Уди Богодухівського району, Нестерне Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О п'ятнадцятій сорок два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у провулку Зерновому міста Харкова. Вона виникла у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця події виїхали рятувальники другої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіли домашні речі на площі вісім квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. З верхніх поверхів вогнеборці евакуювали тринадцять мешканців, з них четверо дітей. О шістнадцятій п'ятдесят пожежу локалізували, о вісімнадцятій нуль дев'ять ліквідували. Причина та обставини її виникнення встановлюються. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті сорок дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають важкі бої. За добу наші захисники відбили сім атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакувало ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено вісімнадцять дронів типу «Шахед» та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Всього було зафіксовано пуски двох керованих авіаційних ракет та двадцяти п'яти ударних Б П Л А. Основний напрямок удару – південь та схід країни. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Атакували також Кривий Ріг та Харківську, Донецьку і Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на кількох напрямках. Зе Ес У утримують позиції на лівому березі Дніпра та намагаються просунутися на південь від Кринок. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. За добу відбулось вісімдесят два бойових зіткнення. З дві тисячі двадцять четвертого року в Україні в кілька разів збільшиться виробництво ракет, боєприпасів та військової техніки. Про це наголосили у Мінобороні. Зазначається, що головну увагу буде приділено виробленню засобів протиповітряної оборони від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем Пе Пе О з дальністю понад сто кілометрів. Крім того, зазначають чиновники, у затвердженому бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено, що близько ста сімдесяти п'яти мільярдів гривень виділяється на закупівлю ракет та боєприпасів. В Україні за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року від дій російських окупантів загинуло дві тисячі цивільних громадян. За даними очільника ем ве ес Ігоря Клименко, за одинадцять місяців ворог обстріляв населені пункти п'ятдесят дев'ять тисяч разів. Постраждали від ударів одинадцять тисяч українців. Найбільше обстрілів у Запорізькій, Херсонській, Донецькій, Харківській, Сумській та Чернігівській областях. Україна отримає одну цілу дві десятих мільярди доларів від Світового банку під гарантії уряду Японії. Про це йдеться у відповідному документі прес-служби фінустанови. Відомо, що кошти будуть спрямовані на підтримку двадцяти дев'яти програм соціальної допомоги найуразливішим категоріям населення України. Нацбанк скасував усі обмеження на продаж валюти. Так, з першого грудня українські банки можуть продавати готівкову валюту населенню без обмежень. Це, зазначають фахівці, дозволить мінімізувати різницю між готівковим та безготівковим курсами, що згодом підвищить стійкість валютного ринку.
Був радий наочно показати пану президенту роботу метрошколи, адже саме завдяки йому, його команді та захисникам України нам усім вдається продовжувати жити звичайним життям, навіть у воєнних реаліях, і реалізовувати такі унікальні проєкти, як цей. І те, що діти Харкова сьогодні мають можливість безпечно навчатися у форматі офлайн, ще один доказ нашої з вами незламності. Харків живе і працює заради майбутнього України. І так буде завжди.
Все хорошо. Как у вас дела, президент?
Нормально. Я, як і у вас.
Співуча, сильна, Найкраща, синьо-жовта, лагідна, патріотична, вільна, незалежна.
Умови для життя молоді у Харкові, питання навчання, працевлаштування та купівлі житла – теми, які турбували студентів на зустрічі із міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Очільник міста наголошує, мегаполісу потрібна активна молодь, яку очікують залучити до більшості процесів у місті. Особливо до співпраці із органами місцевого самоврядування, тим паче, що бажання у студентів працювати на благо міста є, і неабияке.
Я дуже хочу, щоб насправді молодь була залучена, залучена до всього, всього, що сьогодні всіх процесів, які відбуваються в місті. Дуже хочу, щоб ви були не те, що поряд з нами, а були трансформовані, да, в систему влади. Для нас це дуже важливо, дуже важливо. І хто хоче, будь ласка, по напрямкам кооптуємо вас. Я дуже хочу, щоб молоді, молоді хлопці, дівчата, ви, як активні, були сьогодні генератором дуже багато, багато таких нових процесів. Бо, знаєте, я хочу розпочати. Я хочу розпочати дуже, і є ідеї, і є м- головне бажання і воля. Нам потрібно сьогодні, знаєте, дуже багато змін. Так, є законодавство, воно, це законодавство потрібно змінювати, це ми розуміємо. Але і в рамках того законодавства, яке є сьогодні, сьогодні, можна і потрібно робити, і зовсім по-іншому робити. Зовсім по-іншому.
Адже муніципалітет, каже Ігор Терехов, дуже зацікавлений у тому, аби молодь повернулась у мегаполіс та допомагала відбудовувати і розвивати місто. Адже студенти, впевнений мер, це двигун прогресу, який так необхідний прифронтовому Харкову.
Перш за все, це студентство, студентство міста, і ми розраховуємо, і це оправдано, що я вам кажу, це місто Харків з населенням два з половиною мільйони. І молодь, ай ті, виробництво, сучасне виробництво, зовсім інше виробництво, воно буде відрізнятися від того, що є в нас. Так, це буде збережено, але буде дуже багато нового. І на це економічну модель розвитку міста Харкова сьогодні працюють спеціалісти Оксфорда і Гарварда.
Тож вже зараз місто активно створює комфортні умови для молоді, яка житиме у Харкові. Особливо це стосується житла. Окрім же існуючих програм молодіжного кредитування, вже працюють над створенням власних проєктів. Так розробляють нові житлові програми у співпраці з німецьким урядом, який зголосився підтримувати Харків. Надалі пілотний проєкт може стати прикладом для всієї України, наголошує Ігор Терехов.
Ми вибудовуємо сьогодні зовсім інший підхід для того, щоб була можливість побудувати житло і потім люди могли використовувати. У Німеччині такий алгоритм є. Наскільки він буде адаптований до української ментальності, перш за все? Захочуть ли люди брати жилье у муніципалітету, якщо власником цього житла буде муніципалітет? Чи орендувати, чи в розсрочку, так? Від у нас як звикли? Е, е, квартира, якщо я купував її, це моя квартира, так? А якщо я орендую, хоч на п'ятдесят років, то тут щось не те. Ментальний підхід відрізняється європейський від, на жаль, нашого. Тому дуже багато чого потрібно зробити так, щоб вибудувати оцю всю систему. Чого ж я хочу і вас залучити як людей, як молодь, як, як молодь, ви розумієте власні потреби, ви розумієте потреби своїх родин, ви розумієте, сьогодні зовсім по-іншому все перезапустити.
У планах муніципалітету, наголошує Ігор Терехов, заохочувати молодь до розвитку та творчості. Окрім того, що хочуть повернути премію харківського міського голови «Обдарованість», також працюють і над створенням організацій, які об'єднають молодь та нададуть необхідну підтримку.
У нас є в планах ще один момент зробити, і я думаю, що ми зробимо його. Це така, знаєте, фонд підтримки, глобальний фонд підтримки обдарованої молоді, науковців молодих, і ми над цим працюємо.
Ще одним важливим питанням, що турбувало студентів, було працевлаштування у Харкові. Очільник міста наголосив, що окрім наявних вже існуючих робочих місць у мегаполісі, очікують і на створення нових.
Є певні вакансії в наших комунальних підприємствах, але хочу вам сказати, вони дуже швидко заповнюються, насправді. Крім цього, є наше виробництво, яке працює, і є з ними спілкування, але будуть, я маю надію, я впевнений в цьому, що будуть десь з початку весни, з початку весни будуть відкриватися нові підприємства і будуть Звісно, і вакансії, і все. Я е, переговорю з е, нашими бізнесменами, бізнесменами, ті, які є у нас у Харкові. Я переговорю з е, нашими виробниками. Е, і нам потрібно організувати таке. Нам потрібно організувати, щоб молодь знала, і люди знали, і студенти, які закінчують вище, знали, де вони можуть працевлаштуватися. Для нас це важливо.
Спілкувались і про волонтерство. Дуже багато студентів мають бажання допомагати військовим і цивільним, а також говорять про багато ідей, як можна вдосконалити волонтерський рух у Харкові. Ігор Терехов вислухав пропозиції молоді та наголосив, що готовий до співпраці. Марія Соловйова, Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Жовтень дві тисячі двадцять третього. На цих кадрах житловий будинок в Основ'янському районі. Буквально кілька годин після влучання російського «Іскандеру». Тоді, на початку жовтня, ворожа ракета забрала життя двох – десятирічного хлопчика та його бабусі. Тривалий час над цим домом, де сталася трагедія через ворожий обстріл, працювали комунальні служби та рятувальники. Пошкоджені частини під'їзду, куди і прийшовся вибух, було демонтовано, так, щоб можна було відновити комунікації.
Під час вибуху зовсім не, не працювали електричні мережі, вони були зіпсовані. Відразу після розчищення завалів наші працівники мали доступ зайти до під'їздів, перевірити стан цих електричних мереж та по тимчасовій схемі вони відновили електропостачання.
Півтори місяці комунальники відновлюють покрівлю постраждалого дому, щоб люди могли повертатися додому.
На цьому даному домі була пошкоджена вся покрівля, це п'ять під'їздів. І ми поступово, починаючи з крайніх під'їздів, вже чотири під'їзди встановили. І далі будемо робити конструктив для того, щоб третій під'їзд, який більш всіх постраждав, його будемо закривати теж временною кровлею, для того, щоб це здання не далі не мало руйнувань. Попередня експертиза говорить о тому, що він підлягає відновленню. Далі буде розроблена більш детальна експертиза та проєкт. Ну, на сьогодні ми стараємось максимально зробити так, щоб люди могли вернутися в своє помешкання. Для цього ми в першу чергу зробили кровлю. Далі змогли зайти тепловики. Вони вже зробили в чотирьох під'їздах опалення, і дуроліфт змог зробити, подати напругу в всі під'їзди.
Попередньо розбомблений під'їзд, кажуть комунальники, накриють каркасною системою та покрівлею. Все це міські служби планують завершити до кінця року. Сама ж капітальна відбудова зруйнованого будинку, зазначив міський голова Ігор Терехов, розпочнеться вже наступного року, коли буде готовий проект. Зараз першочергове завдання – зберегти найбільш постраждалу частину житлового будинку.
В чотирьох під'їздах вже можна жити. Це перший, другий, четвертий, п'ятий. Четвертий ще не, не весь, там є ще руйнування, але ми їх зробимо в кратчайші дні. На теперішній час тут є електроенергія, в тих під'їздах, де є кровля, і тепло. Також вода теж у них є. Тобто ж вони можуть на сьогоднішній час вже тут проживати. Поки що дуже мало жителів повернулося до своїх помешкань. Ще ведуться роботи, і люди, ми розуміємо, що люди, розуміємо, що люди ще не, як це, оголхалися того, що у них було. Не всі ще хочуть возвращатися.
Поки ж жителі розбомбленого російською ракетою дому живуть в готелі, що місто виділило для тимчасового їх перебування. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Вони під час війни довели, що вони одна велика родина, родина харків'ян, новобаварців, людей, що люблять не тільки свій район, але й місто. І вони дуже бажають, щоб до Харкова повернулось мирне життя.
Згуртуватися нам не було важко, тому що усі співробітники Новобаварської адміністрації залишились всі на своїх місцях. І якось воно само по собі вийшло, що всі об'єдналися в одну хвилину. Протягом цих двох років, окрім того, що ми опікувалися мешканцями, нашими дітьми, нашими лікарнями, нашими пенсіонерами, які залишилися, на жаль, діти, яких повиїжджали, а вони залишилися вдома самі, підопічні територіального центру. Роботи у нас було вдосталь. Але ми вважали за поклик серця, що якусь посильну допомогу ми повинні надавати нашим військовим. Ми дуже тісно співпрацюємо з дев'яносто третьою бригадою, дев'яносто другою бригадою, сто двадцять сьомою бригадою, чотириста шістнадцятим стрілковим батальйоном, танковий полк нашого Інституту танкових військ. Ми постійно на зв'язку з військовими і На їх прохання, по їх потребам ми намагаємося всі їх потреби задовольнити. Це і спальники, це і ліки, це і ковдри. Минулого літа ми майже всім районом, і підопічні територіальних центрів, і освіта, і культура, і мешканці в'язали шкарпетки і готували наших військових до холодів, до зимового періоду. Ми передавали ліків їм багато. Ми на прохання дев'яносто третьої бригади копіювальну техніку їм придбали. До Великодня батьки, діти, вихователі, ми у садочках пекли паски і майже три тисячі пасок поїхало на передову. Ми збирали кошти минулому році для сто двадцять сьомої бригади. Там ми передавали порядка, мабуть, там двохсот тисяч коштів на придбання облаштування. У нас діти, маленькі діти, самі найактивні. Вони робили поробки, малювали картини. Вони саме продавали разом з батьками, вчителями біля супермаркетів, у парках, на остановках. І ці кошти були зібрані саме дітьми. А цього разу, коли ми ось збирали кошти для спецпідрозділу «Кракен», у нас є дівчинка, яка навчається у першому класі. Вона сама робила поробки, вона їх сама продавала, вона назбирала сама і перерахувала їх на благодійний счет майже шість тисяч, а коли в неї закінчилися її поробки, вона пішла у свою школу, купила поробки інших дітей, продала їх дорожче і також перерахувала кошти. Ви знаєте, коли у нас такі діти, ти, по-перше, ти не сумніваєшся, що перемога буде. Я думаю, що кожен должен переоцінити от цінності у житті. Щось повинно десь щолкнути у голові, і все буде добре. Протягом двох років ми дуже тісно співпрацюємо з станцією переливання крові. І е, саме уже на цей час, за двадцять третій рік, саме Новобаварський район дав дві з половиною тисячі донацій. Ми плели е, маскувальні сітки на прохання військових е, згідно з сезоном. Якщо це зимовий період, то це білі, якщо літні, то це зелені.
І матеріали на сітки ми також збирали, усі мешканці району долучалися. Ми також через вуличні комітети, через батьківські чати надавали інформацію, що потрібно для цього, коли у нас, де, в якому місці ми будемо плести ці сітки. І люди самі йшли з великим задоволенням. І я хочу попросити усіх харків'ян, якщо можете, долучайтеся, можете до здачі крові, будь ласка, можете зв'язати носки, можете дати якусь пачку печива, можете перерахувати якісь сто гривень. Це потрібно обов'язково, обов'язково усім нам в першу чергу. Ви знаєте, я недавно вичитала таку фразу: це не військовим потрібні дрони, це нам потрібно, щоб вони у них були. Вже всі дуже втомилися від цієї війни, і дорослі, і діти. Діти хочуть навчатися, йти до школи. Онлайн навчання – це дуже добре, але соціалізація дитини не менш важлива. Тому перемога нам вкрай потрібна. І усім треба робити все, щоб вона настала як скоріше.
Треба робити все, що ми можемо, і морально, і фізично, і матеріально, для того, щоб у них було все, і вони могли виграти цю війну. І у нас вже була перемога. Дуже хочеться святкувати перемогу. Тому треба робити все, що ми можемо. Дуже важливе це питання.
Це є громадянським обов'язком, святим обов'язком кожного пересічного громадянина, кожного українця долучатися і допомагати військовим, які сьогодні боронять нашу землю. Дуже приємно, що всі громадяни зараз об'єднуються в єдиному прагненні допомогти військовим, надати їм підтримку, надати їм впевненість в тому, що вони вкрай важливі для України. І я насправді пишаюся всіми харків'янами, новобаварцями, які долучаються. Наш святий обов'язок зараз зробити все, аби Україна була вільною, незалежною і у нас знову був мир.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.